Батарей ще нема, але ящики я готую, тому що надіюсь, що батареї будуть такі самі, а зразки я вже маю. Заливаю лаком. То навіть не лак, то якраз хтось питався, чим я плати обробляю від вологи. Та курча, та йдете в магазин та й кажете, дайте мені аерозоль для обробки плат. Там десятки варіантів. Можуть бути різних в різних магазинах. Такі речі, як то кажуть, робляться згідно з інструкцією. О, в поправлених лещатах сверлити кукурузкою чи то морквинкою набагато легше. Воно вже не закусує, тому що йде перпендикулярно, але на найменших обертах, тому що станку потужності таки малувато. Кидаю гвинти, щоб десь не прокрутило пальці, мені не покалічило, хоча то так все на соплях. Бомба! Швидко, добре, без проблем. Єдине, що треба купити порохотяг якийсь нормальний, щоб ту стружку всю збирати. О, ще тільки зняти фаску з протилежного боку і засверлити під кронштейн. Отак. Ну і треба вважати, щоб не було вертольотів. То вже другий раз мені так вирвало. Руками тримати не варто. Думаю, та скільки тут? Якщо довго і тримаєте, ну є шанс, що ви втримаєте. А отака коротенька, пальцями прижав. Добре, що не покалічило, тільки десь трошки зачепило. Тому пам'ятайте про правила техніки безпеки, пам'ятайте про лещата. Бо вириває з рук, як пити дати. Попросверлював, фланці накидую, шурупи в руки, шуруповерт на мінімальні оберти. О, тягне. Тільки треба наживляти інші, щоби не тікало. Ах, маща! І хто би бавився гайками, як то кажуть, лишню роботу шукати. Я лишньої роботи не шукаю. Я навпаки дивлюся, як спростити і здешевити. Тому що як не крути, я свого бабла купу на то віддаю, і волонтери збирають. І ці кошти марнотратно витрачати не хочеться. На покраску. Ну і ще залишилося поженити з корпусом то справу. На два гвинта причепив, щоб не тримати руками, бо рук не вистачає. Яким боком? Я ще тут, поки ви не бачили, овальним сверлом пройшовся. І тепер треба придумати, як то зробити. Отак воно принай-, при-, приблизно планується.
Тут вся крутить. Тепер дивитися, куди його рухати. Отак во донизу більше трохи. О, щоб посередині було. Та, так добре. Чи треба затягувати? Напевно, поки не сильно. І тепер можна другу ставити бляшку. Кручу до кінця і паяємо ледветроніку. Точніше електрику, бо електроніки тут з грубого, що вже й нема. О, ще трохи роботи разшпілем. Підігнав мені сіло знизу в корпус. Тут чуть мені затягуючи загнуло, і це добре, тому що кришка стане поверх. Це бомбічний. З цього боку в мене зауважень немає, ми перевіряли, все закручується, стає по центру, тут питань не є. Тепер електрика. Тепер треба скомутувати. Тут вже все по суті готове. Тільки підігнати, закріпити, розпаяти провідники. Во, добре є. Фініта ля комедія. Тепер клеєм клею, стяжками стягую. Якось то все докупи збираю, щоб воно було більш стійке до вібрації, щоб ніде не залізло в вентилятор, щоб не було ніяких зайвих проблем, чи як то кажуть. От приблизно так. Ну і все, по суті, фінал. Чіпляю кришку. Ставлю термопару. Тут якраз дупло таке вдало зроблене є. Закриваю, закручую і на тестування. Зарядка. Чувак з Харкова попереднього разу так і не відписав, пройшов місяць. Я йому знов написав, він онлайн, подальше продає, морозиться. Ну що ж, може ждун, може мене не любить, то не його проблема, а моя. Шукав зарядку, чисто випадково знайшов, ще й дешевше, ніж в чувака, ще й без доставки в своєму місці, вже зразу з євровилкою, але під акумулятор. Ото мені треба буде обрізати і поставити ікс ті шістдесят конектор. Параметри ті, що мені треба. Майже. Струм десять ампер, напругу зараз регульнемо. Я надіюсь, схемотехніка знайома. О, причому виробництво в неї ще, ну, двадцять четвертий рік тому. Гвинти тут специфічні, але викрутку маю. Тож втрачаємо гарантію і розбираємо. Воно чи не воно? Як думаєте? О, вона ще й не хоче розбиратися, її треба трохи на силу. Воно. Схемотехніка та сама. Або дуже схожа. Давайте дивитися зблизька. О, ще навіть простіша. Ще навіть простіша, ніж ті, що я вам показував раніше. Значить, вхід двісті двадцять, бла-бла-бла, тут шимка. Фільтри опціонально, це, напевно, шунт.
А може і не шунт. Ні, це демпфер. Це, це демпфер, ось шунт. Коротше, спрощено до максимума. Вихідна частина, теж є мікросхема. Зворотній зв'язок максимально спрощений. Тут немає захисту, вона валить, очевидно, постійно. Це діод. Це діод здвоєний якраз для випрямлення, а це, напевно, захисні діоди. Я думаю, я їх викину, вони нам нафіг не потрібні. Транзистор міг бути захисту, щоб без акумулятора воно не вмикалося, але нема. Струм міряти вміє, бо шунт є, але ні разу не факт, що це просто перемичка. Вивчаю схемотехніку з дільником і так вже очевидно. Я думаю, ви теж вже бачите, де формується дільник. Перераховую діоди, впарюю підстроєчник, заливаю то трохи герметиком лаком і будемо мати зарядку. Мене влаштує. Сверлю собі додаткові отвори, щоб тут можна було поставити те, що мені треба. Має бути добре. Діоди викидаю, вони стоять по землі і просто як захист від переплюсовки. Тобто на них буде падіння доволі суттєве. Що за діоди, непонятно. Напевно, такі самі, як і зарядка китайські десять А і крапка. Випаюю, використовую рідний шунт чи то перемичку. Отак чуть натягнув, запхав, запаяв, залиєм лаком і налаштовуємо. Стріляти би не мало, тому ризикую напряму без лампочки. Напруга зараз би мала бути занижена. Та, двадцять шість вольт, мало бути двадцять дев'ять з копійками, занижена. Я собі строю ту, яка потрібна мені. А мені треба двадцять п'ять і два. Є, двадцять п'ять і два. Без діодів, без зайвого нагріву буде добре. Ну що, лак герметик. Малюю нове значення напруги. А, блін, вже десь заліз, розмазав. Трохи покриваю лаком. Знизу ручкою написав. Крокодили відкушую. До речі, крокодили досить тугенькі, товсті, непогані, то вони мені колись, може, десь пригодяться. Паяю конектор і герметизую то термоклеєм. З зарядкою готово. Чекаємо, коли антеївці допоможуть з батареями. Казали мама старшим не перечити, а я не слухався. От і пригодилися дяді Володі свинячі хвостики. Точніше, хвостики не дяді Володі, а від дяді Володі свинячі хвостики пригодилися. Заодно на еквіваленті міняю примусово подарований мені вентилятор. Тут буде більша продуктивність. Чи є сенс то підрізати пластик? Напевно, немає, лишаю та як є. Прикручую.
Підключаю нові хвостики. О, тут є можливість, то я собі, напевно, зроблю додатково зверху на собачу термоусадку товстішу, яка пройде через ці конектори. Буде чуть міцніше. Не впевнений, що треба, але буду спокійніший. Бомба, ще раз дякую дяді Володі. І так, поки, поки нема акумуляторів до реба, треба щось експериментувати і принаймні завершити його перевірку. Вентилятор поміняний. В дяді Володі вентилятор на еквіваленті дяді Володі з більшою продуктивністю. Валить добре, тут зібрано. Акумулятора немає, то згадую, що маю щось таке. Пригодився двадцятиамперний запобіжник, що мені відро задарували, який я не мав де використовувати. Тут підпалені транзистори, Б М С-ка не робоча, але батарея ціла. Зараз на ній є, по-моєму, біля двадцяти шести вольт. Це мені дозволить принаймні температурні режими поганяти і розрядити батарею. Значить, кліщики сюди. Споживання. Споживання в мене очікуване в районі чотирьохсот ватт, тому що модулі потужніші, модулі шістдесят ватні. Ми знаємо, що ка ка де менше п'ятдесят відсотків. Відповідно, чотириста ватт це якраз двадцять ампер, тут двадцять шість вольт. Я думаю, що запобіжник зараз витримає. І ми зможемо трохи поганяти. Струм, чи ви там бачите? Бачите, добре, перемикаюся на постійну напругу. Коли максимум флуктуацій, скидуюся на нулі. Ну і там похибка на малому струмі, то до лампочки. Тут в мене все виключено. Підключаю живлення плюс до плюса, мінус до мінуса. Тут є раз, якраз повезло, конектор той, що треба. Загальне живлення є. І вмикаємо в ефір. Ще раз перевіряю, еквіваленти підключені, затягнуті. Поїхали. Холостий хід двісті шістдесят міліампер, це ха-ха перетворювачів плюс вольтметр. Ну, воно бреше ще там щось то таке. Вмикаю. Турбінка дика. Працює, як книжка пише. Струм тринадцять ампер. тринадцять і два, грубо кажучи. Наблюдаю. тринадцять і два на двадцять шість вольт, це дає нам близько триста п'ятдесят ватт. Нормально, але хочу перевірити, чи не просідає напруга по виходу модулів перетворювачів ді сі ді сі. Тобто, чи правильно я налаштував струм. І відповідно мені треба десь попасти, поміряти напругу. Вихід є один раз, мінус.
Два, двадцять вісім і нуль, добре. Зауважень не маю. І другий вихід. Плюс сюди, щоб десь не коротнути. Блін! Отак і живемо. Шлях. Ж треба, таки закоротив, блін, я вже ж виключив. Таки закоротив, блін. Ну що ж, беру новий щуп і міряю знову. Де саме я закоротив? Ось тут залито герметиком гвинт, і я якраз на плюсовий вивід і коротнув на гвинт мінуса, на корпус. Нічого страшного. Я вже давно знаю, що ті перетворювачі таке вибачають. Добре, відмиваю і пробую далі. Так, наша пісня добра нова. Живлення раз, загальний два, тринадцять і два ампера є. Тут порядок. Акуратно, щоб не коротнути знову. Раз і два. двадцять вісім і один на другий модуль вихід є. Ще раз перевірю перший на всякий випадок. Полярність тут буде неправильна. двадцять вісім і нуль. Добре, воно працює, наблюдаю за температурними режимами. Міряю струм по двадцяти восьми вольтах на модулі вищої частоти, той, що гріється менше. Маю чотири і дев'ять ампера, що є очікуваною нормою. Той, що гріється більше, тут би мало бути чуть більший струм. По суті, той самий. чотири сімдесят вісім. Ну, плюс похибка на кліщах при зміні положення. Коротше, біля п'яти ампер. Що є, в принципі, нормою. Температура, воно пропрацювало хвилин двадцять. Температура тримається тридцять п'ять тридцять вісім градусів, була закритою кришкою. Це контакт поганий. Жену далі. Термодатчик знаходиться біля гарячішого модуля, ось тут, в пазі, в глибині. Еквівалент тримається, поставив ще додатковий вентилятор, тому що не забуваємо, що ми в нього вдуваємо на двадцять ват більше. Тобто, по факту, в нас би зараз мало, мало бути на еквіваленті сто двадцять ват.
Прийшла година, температура вище тридцяти восьми градусів не піднімається. Перетворювачі ледве теплі, але то, що на них, то, що на них напруга висока, вхідна двадцять чотири вольти маємо. Відповідно, якби тут ще є куди грітися самим перетворювачем. Але запас в нас обалденний, то все холодне. Єдине, що мені не подобається, то наскільки сильно та турбіна ричить. Ну, але, напевно, з тим ми змиримося, враховуючи, що воно працює короткочасно, і коли воно працює, навряд чи там тихо. Одним словом, успішний проект. Залишилось доробити акумулятори. Ура! Підвалили акумулятори. Завдяки антеївцям будемо мати завершений реб. Я вже про то знімати не буду, про акумулятори для реба було окреме відео з подробицями. Посилання попробую вставити, як не забуду, кому цікаво, дивіться. А в мене ще пару днів пиляння акумуляторів. Ну що, зробив? Показуй. Маю помічника. Ну постав горизонтально. А як напаяв олова, налив, як для себе. Як канапку шпротами маслом мастить. Ну нічого, припой не маємо. Добре, молодець, дякую. Кожного разу виходить в тебе краще і швидше. Зібрав акумулятори. На акумуляторі двадцять три і три вольти. То, думаю, заряджу перед відправкою. двадцять три і три, двадцять три і чотири. Тобто він не є повністю зарядженим. Підключаю зарядне і бачу, що щось не так. Воно якось пульсує. Струм імпульсами дергається до п'яти ампер. І воно скидує чи напругу, чи потужність. Скачків напруги на акумуляторі я практично не бачу, бо для нього тих пару ампер це до лампочки, двадцять три і чотири ось до двадцять три і п'ять піднімається. І я не розумію, що відбувається. В той же час, без навантаження, воно працює. двадцять п'ять і два вольта чітко є. Я не розумію, що відбувається. Або зарядне чудить, або БМС-ка чудить. Добре, в мене є другий акумулятор з другою БМС-кою. Бо БМС-ки я купляв з рук. Та сама історія. Треба розбиратися. Добре, попробую зараз заряджати акумулятор через Б-, через БМС-ку від лабораторника. Подивлюсь, що з того вийде. На одну десятку в мене завищує, тому так. Струм скручений не на мінімум, але не багато. Підключаю шість ампер валить, сім. Тобто я можу дати всі десять ампер. БМС-ка не проблема. Проблема не в БМС-ці. То двісті тридцять ват то трохи закруто для того блочка. Проблема не в БМС-ці, проблема в зарядному. Розбираю зарядне. Так, йолки-моталки, що я міг напартачити? Зміна зворотнього зв'язку по напрузі не могла вплинути ніяк. Ми викидували два діода і перенесли шунт. Якщо це шунт, резистор R. Резистора R в нас немає. В нас стояло два діода. Два діода йшли сюди, сюди йшов шунт. І ось тобі на. Це все не розпаяне нас не цікавить, але між діодами і шунтом пішла доріжка десь на зворотні зв'язки. І що цікаво, пішла вона якраз по напрузі. Ні, це не вона. Ось вона, третя. По напрузі приходить, є третя доріжка, ось тут резистор. І далі воно пішло на резистори і на контроль струму, очевидно. Тобто зараз в нас не працює контроль струму. Зарядка не тримає струм. Йде, я так розумію, в перевантаження. Перше, саме просте, що можна зробити, це просто кинути тут перемичку. І ми будемо ловити струм на ось цій перемичці чи шунті. А тепер питання, це шунт чи тупо перемичка? Є розвальцовані, розпресовані кінчики, тобто це не просто кусок дроту. Зараз міліометром цикну гляну. Але тепер питання, чи не впливали два діода? Відповідь на нього очевидна, два діода не впливали, тому що струм знімався на цьому шунті до діодів, а далі на діодах єдине, що падіння напруги, яке враховувалося в зворотньому зв'язку, і йшло на акумулятор. Тобто, по суті, мені зараз тільки треба кинути одну перемичку, і проблема мала би бути вирішена. Що ж, давайте подивимось, як воно, чи не стрельне. О, тепер нормально. Пішов вентилятор, два червоних. Хіба цікаво глянути, який фактичний струм цієї зарядки. Для цього треба акумулятор знов розібрати.
Так, то в сторону. І десь підірвати кавалок скотчу, який мені тут дріт тримає. Отак. Щоб я міг підлізти. Видно вам, не видно. Отак буде видно. Постійний. Скидаю, що він там собі придумав грубо. Є приблизно ді сі по нулях. І маємо дев'ять і один ампера. Круто. Реальна потужність мені снилася того зарядного всього вісім ампер, а дає дев'ять з копійками. Це є дуже добре. Заряджаю оба акумулятора і на відправку. Детальних звітів робити не буду, тому що коштів не збирав. Модулі купили пацани, частину десь нажебрав, то згадував, що використовував. З донатів, решта купляв за свої кошти.